Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я, їй-богу, один. У кожного з нас є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних «я», а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океана вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Василь Симоненко.